Камала Гарріс, вона хоче зустрітись з президентом України Володимиром Зеленським. Ймовірно, це відбудеться наступного тижня у Вашингтоні. Про таке пише видання Bloomberg, посилаючись на інформаторів. Раніше е, президент Зеленський повідомив, що хотів би представити мирний план чинному президенту США та кандидатам у президенти від обох партій.
Тим часом про можливість зустрітися з президентом України заявив кандидат в президенти США від республіканців Дональд Трамп. За даними Reuters, це також станеться наступного тижня. У відповідь на запитання журналістів, чи зустрічатиметься він з Зеленським, Трамп відповів: напевно, так. Жодних подробиць не повідомляють.
З нами Володимир Фесенко, зараз політолог. Можливо, подробиці знає він, а якщо не знає, то будемо розбиратись у практичній користі від зустрічі та з кандидатами в президенти від обох партій. Ну і плюс до того всього, мабуть, що і з президентом Байденом та буде зустрічатись, говорити. Виходить просто трипл зустріч. А максимальна вигода, яку ми очікуємо від цієї зустрічі, у чому вимірюється, пане Володимире? І вітаємо вас одразу.
Вітаю вас, доброго ранку. Ну, насправді йдеться не про вигоду, а про нашу потребу, про наш життєвий національний інтерес. Продовження стратегічного партнерства з Сполученими Штатами в умовах повномасштабної війни з Росією. США – наш головний союзник, який найбільше нам постачає зброю, допомагає нам економічно і політично також. І саме тому от нинішня подорож президента Зеленського до США, а він там буває має, ну, практично кожен рік, зокрема, от для участі, от як минулого року, так і зараз для участі в асамбле... Генеральній асамблеї ООН. Зараз дуже важливо виступити з трибуни тижня високого рівня Генасамблеї ООН, тому що це єдиний раз на рік, коли збираються лідери різних країн світу. І треба цим скористатися, щоб донести нашу позицію до всіх. І позицію щодо справедливого завершення війни, і до перебудови архітектури міжнародної безпеки, і про нинішню ситуацію з війною. Але паралельно, безумовно, на полях Генасамблеї завжди відбуваються зустрічі, зустрічі з лідерами різних країн. І якщо це поїздка до Штатів, ну, треба зустрітися, зустрітися з керівництвом Сполучених Штатів. Але оскільки це рік виборів, то і Байден завершує свою каденцію, то нам треба для того, щоб забезпечити наші інтереси, зустрітися із діючим президентом. І ця зустріч планується, попередні домовленості про неї є, це повідомляють американські джерела. Кажуть, що може бути, до речі, колективна зустріч. Подивимося, ну, буде зустрічі з лідером інших західних країн. І, безумовно, оскільки вибори, а нам треба продовжити стратегічну співпрацю з США, треба зустрічатися з обома кандидатами на посаду президента. Зеленський знає обох, зустрічався з обома, із Камалою Гарріс, коли вона була віце-президентом, неодноразово зустрічався.
Зустрічався із Трампом і мав різні форми комунікації з ним. Але зараз головна мета нинішньої поїздки до США – це презентація, представлення нашого плану перемоги. До речі, чому він так називається? Це ж не тільки реагування на настрої в Україні. Справа в тому, що ще в квітні, коли ухвалили закон про відновлення військової допомоги Україні, конгресмени, а це була ініціатива республіканців, вони зобов'язали Білий дім представити стратегію, план перемоги України над Росією. Ну, це такий натяк на те, що такої стратегії у Байдена не було, його підштовхували до цього, такі змагання передвиборні. Але Україна, безумовно, має цим скористатися. Йде дискусія про форми допомоги Україні, про те, як завершити війну між Росією і Україною. Ця дискусія йде, зокрема, під час передвиборних дебатів. І ми маємо донести нашу позицію, наше бачення, нашу візію того, як США можуть нам допомогти виграти війну проти Росії, перемогти в цій війні. І це законний, нормальний, логічний спосіб просування наших інтересів. Але оскільки для нас головний принцип, зокрема на цих виборів, виборах збереження двохпартійної підтримки США, наш президент буде зустрічатися з обома кандидатами, і з Трампом, і з Камалою Гарріс. І е, тактика буде різна цих переговорів, але мета одна і та ж – збереження підтримки США на користь України.
Пане Володимире, а як, наскільки ймовірно ви розглядаєте фактор останнього шансу або фактор сміливця наприкінці? Я маю на увазі Джо Байдена, який мав би випити зараз три пігулки сміливіну, до прикладу, або, я не знаю, там прокинутися з чітким розумінням, що він має набратися і рішуче вдарити по всіх своїх страхах і непевностях, які були досі щодо України.
Ну, дивіться, обережність, я б не сказав, що страхи, непевність, скоріше обережність. Байдену вони завжди були притаманні. От такі риси політичної поведінки. Він діяв виважено, уникав крайнощів, навіть коли був віце-президентом, навіть коли от була історія, коли планували операцію, не планували, а, скажімо так, ухвалювали рішення про знищення Усами Бен Ладена на території Пакистану. Один з двох, хто утримався в цьому рішенні, був Байден. Тобто це не тільки України стосується, а навіть і американських питань. Я от розмовляв минулого тижня із деякими американськими експертами на цю тему. Вони сумніваються, що от Байден зробить якісь такі дуже рішучі кроки, навпаки. Він може утримувати такий баланс стриманості в відносинах з Росією, щоб не завадити виборчій кампанії Камали Гарріс, щоб не створювати якихось криз в стосунках з Росією, криз під час війни от між Росією і Україною. З іншого боку, очевидно, і по витоках різних, що в адміністрації Байдена є прихильники посилення підтримки України. І те, що зараз от дебатується питання про зняття обмежень, на використання західної далекобійної зброї, зокрема американських ракет «Атакамс» для ударів по військових цілях в Росії. Це свідчення того, що ну, в команді Байдена теж є різні думки, а не тільки от та дуже обережна позиція. Я думаю, що будуть певні кроки на посилення підтримки України, зокрема на підтримку, можливо, не повністю, не всього плану нашого президента, а окремих позицій. По інших позиціях буде, скажімо так, поступове посилення або поступова підтримка. Ну, як це було і раніше, в багатьох питаннях там з різними видами зброї нам не завжди, не відразу давали. Тому ми вже знаємо таку ситуацію і тиснемо на наших партнерів, зокрема і на президента Байдена, щоб питання вирішувалися. Ну і от треба працювати зараз на майбутнє, тому що е, наприкінці січня наступного року буде в США новий президент, ми не знаємо хто, але нам треба просувати наші інтереси. Тому що е, з Трампом одна ситуація, є ризик того, що він може занадто швидко ініціювати мирні переговори, і тому треба обирати таку дуже гнучку стратегію, тактику взаємини з Трампом, з його командою, і така робота вже ведеться. До речі, один епізод, короткий епізод.
Зрозуміло. Дуже коротко.
Минулого тижня виступав в Києві Борис Джонсон, колишній прем'єр Великобританії. Він продемонстрував ролик з Трампом. <laughs> Ну і так заявив про себе фактично як про посередника в стосунках з командою Трампа. Так що робота йде, і е, я думаю, що Україна поступово, крок за кроком, буде отримувати підтримку США, е, е, не таку, як раніше, а більше.
Спасибі вам, пане Володимире, за те, що доєднались. Володимир Фесенко, політолог, був на прямому відеозв'язку зі студією.